У вас пічне опалення?
Да.
З початком опалювального сезону пожежники разом із соціальними працівниками обов'язково відвідують найбільш вразливі категорії населення.
Ми навідуємося в домівки до одиноко проживаючих, багатодітних сімей, осіб у складних життєвих обставинах, перевіряємо їхній протипожежний стан, надаємо свої рекомендації, також звертаємо увагу на їхню електропроводку, на пічне опалення, тобто на те, що є особливо важливим у осінньо-зимовий період.
Наталія Кособуцька, соціальний робітник Славутського центру надання соціальних послуг, погоджується, що з приходом зими зростає потреба у догляді за людьми похилого віку.
15 чоловік на обслуговуванні, і з початком опалювального сезону додається, звісно, більше роботи, тому що треба і принести їм дрова, і так само треба потім те вугілля виносити, так само вже, як і, ну, те, що вже перегоріло. От, ну, звісно, трошки додається.
У більшості підопічних пані Наталії пічне опалення, що може складати небезпеку, якщо не дотримуватися правил протипожежної безпеки.
Небезпеку може складати експлуатація з несправних печей, печей з тріщинами, порушення самого процесу топлення печей, тобто, наприклад, деревцята можуть перевищувати довжину пічки, що не дає змогу деревцятам закритись до кінця. Люди не контролюють саме пропалювання, залишають пічки без нагляду або доручають нагляд за пічками своїм дітям, що категорично заборонено.
Частими причинами пожеж стає несправна електропроводка, тому перше питання.
На електропроводку немає ніяких нарікань?
Ні. Спілкуючись, працівники ДСНС роз'яснюють та нагадують правила безпеки у поводженні із електромережею та пічним опаленням, а також вручають відповідні пам'ятки.
Хотіли вам вручити таку листівочку з рекомендаціями.
Заради безпеки служба порятунку Хмельниччини підготувала чек-лист із основними правилами застороги. Зрозумілі і, на перший погляд, прості у дотриманні правила. Їх важливо знати кожному. Адже, на жаль, статистика із року в рік щодо кількості пожеж залишається невтішною.
За минулий осінньо-зимовий період на території Шепетівського району виникло 79 пожеж, з яких 42 пожежі саме у житлових будинках. За аналогічний період 22-го і 23-го року це становило 116 пожеж і 82 пожежі відповідно.
Це жахаючі кадри та фото пожеж на Шепетівщині, яких могло б і не статися, якби люди не нехтували правилами пожежної безпеки у власних домівках. Бережіть себе та своїх близьких, закликають рятувальники.